Лікарю, допоможіть моїй мамі. Їй дуже зле. Я зроблю все можливе, принцесо. Пані, зараз ми вас оглянемо. Справа дуже серйозна. О, ні, вона вже не з нами. Принцесо Кенді, вашої мами тепер немає з нами. Матусю, я ніколи тебе не забуду. Ти назавжди в моєму серці. Мені тепер нема чого тут робити. Я підшукаю собі інший дім. Прощавай, Аватар Ворлд. Поїзд вирушає. Наступна зупинка Тока Бока. Гадаю, я на місці. Хі-хі. Мені тут вже подобається. Пане, мені потрібен номер люкс. Ласкаво просимо, принцесо Кенді. Я вас проведу. Це наш найкращий номер. Ова, така розкіш. Саме час освіжитися. А тепер повеселімося. Басейн – найкращий початок дня. Хі-хі, ідеально. А що сьогодні маємо на обід? Свіжі фрукти, а вже ж. Смачніше годі уявити. А зараз влаштуємо екскурсію містом. Що це? Вистава. Це буде цікаво. Один квиток, будь ласка. Шоу ось-ось розпочнеться. На сцені неймовірна Помні. Час повеселитися. Ова, це грандіозно. Шоу було вдалим. Помні, це було геніально. Може, поїмо? Нам дві порції, будь ласка. Смачного, панянки. Мм, такий аромат. Смакота. Подруга, зараз нам потрібен шопінг.
Wow.
Ова, тут сила силенна всього. Обожнюю яскраві образи. Чи пасує? Ні, пошукаймо щонебудь інше. Який маю вигляд? Кенді, ти суперова. Купую. А я виберу це. Помні, ти красуня. Доброго ранку, світе. Час скупатися. Привіт, я Кауфмо. А я Кенді, рада знайомству. Хм-хм, сьогодні чудова погода, чи не так? Кенді, ти неймовірна. Чи підеш зі мною на побачення? Залюбки. Це найкраща кав'ярня в місті. Смачного, панове. Для закоханих найсмачніший десерт. Тут так чарівно.
І дуже смачно. Кауфмо, ти мусиш познайомитися з моєю найкращою подругою. Ви неодмінно потоваришуєте. Чи ви готові до вистави? Подруга, маємо важливу справу. Як щодо смачного обіду? Смачного, друзі. Я відійду припудрити носик. Не нудьгуйте. Кауфмо, ти найкращий. І ми мусимо бути разом. Ось і я, чи нудьгували? Мм, дуже смачно. Кауфмо, нам вже час. Це мій номер. Почувайся як вдома. Хм, ще один чудовий день. Любий, ти такий сонько, не заважатиму тобі. О, що може бути кращим за це? Нарешті я вільний. Помні, кохання моє. Любий, я скучила за тобою. Що тут відбувається? Як ви могли так вчинити, зрадники? Я їду геть. Подруго, вибач мені. З мене годі. Я надалі не повернуся до Тока Бока. Хі-хі. Miga World – чудове місце для принцеси. Тут просто неймовірно. Добрий день. Мені потрібна ця квартира. Ласкаво просимо, принцесо Кенді. Тепер маю будинок. Мрії здійснюються. Приготуємо обід. М'ясо, овочі. А де солодощі? Миттю це виправимо. Оголошено королівський шопінг. Ммм, на вигляд апетитно. Я це купую, пане. Чудовий вибір, принцесо. Юху! Забагато солодощів не буває. Тут я буду щасливою. Ой-ой, я зголодніла. О, ні, в холодильнику порожньо. І, схоже, в мене немає грошей. Що вдіяти? Добрий день, чи знайдеться для мене робота? Нам саме потрібна офіціантка. Можете починати, принцесо. Хм, я впораюся з цим. Привіт, я страшенно зголоднів. Ми миттю це виправимо. Сьогодні на обід маємо бургер. І, звісно ж, картоплю фрі. Найкращий кулінарний дует. Працює професіоналка.
Вам сподобається. Готово. Смачного. Ви мене врятували, принцесо. Це моя робота. Привіт. Чи хто-небудь приготує мені обід? Я про це подбаю. Простіше не буває. Це кулінарний шедевр. Смачного. Ти дивовижна. До речі, я Джакс. Лише одне побачення, красуне. Залюбки. Робота може зачекати. Це все для тебе, принцесо. Ова, дуже романтично. Кенді, наша зустріч – це доля. Втім, наше побачення ще не завершено. Ха-ха, на тебе чекає вибух творчості. Як тобі таке, принцесо? Джаксе, це так зворушливо. Вечір тільки розпочинається, кохана. Обожнюю цей фільм. Перепрошую, я на хвилинку. Не поспішай, принцесо. Мені подобається цей будинок. Любий, пригощайся, я сама приготувала. Кенді, ти найкраща. На добраніч, коханий. Саме час для маленької капості. Даремно ти в мене закохалася, принцесо. Ха-ха. Гроші тобі надалі не знадобляться. М, дивно якось. Джаксе, ти де? О, ні, він мене залишив і пограбував. Я нічогісінько не маю. Схоже, час повертатися додому. Аватар Ворлд. Я скучила. О, нарешті я вдома. Що ж мені робити далі? А вже ж, я стану співачкою. Добрий день, я принцеса Кенді, і я хочу стати зіркою. Чудова ідея. Ми давно не можемо підшукати співачку. Хм, довіртесь мені. Привіт, любі! Влаштуємо шоу. Виступає неймовірне тріо. Браво, суперово! Чекаємо на вас на наступному концерті. Ми мусимо відсвяткувати цей успіх. Тут готують найсмачніші бургери. Наразі переконаєтесь, на вигляд чарівно. Смачного, хлопці та дівчата. Кенді, чудово, що ми зустрілися. Ми станемо найпопулярнішими в Аватар Ворлд.
А зараз мені час. Побачимось під час репетиції. Кенді, ми просто створені одне для одного. Я запрошую тебе на вечірку. Веселімося, танцюймо до ранку. Кенді, виходь за мене. Так, я згодна. Це найкращий день мого життя. Кенді, ти прекрасна. Кохання моє, нас ніщо не годне розлучити. Разом назавжди. О, ви такі чарівні. Вітаю. Мері, повеселись добряче. Не хвилюйтесь, я подбаю про неї. Крихітко, тобі тут сподобається. Ось і ми. Еліс, чи ти будеш чемно поводитися? О, вона страшенно неслухняна. Діти, до нас доєдналась Еліс. О, дітям сподобається ця каша. Юху, вдалося! Це нудно. А тепер весело. Моя вежа. Смачного, малюки. Обід уже готовий, дівчатка. Гратися, гратися. Віддай моє. Мамо. Ти рюмса. Тихіше, Люба. Ми розшукаємо твого пухнастика. А тепер грайтесь. Моя гірка. Мамо. Я поруч, крихітко. Нумо, причепуримо тебе. Ось бачиш, жодної подряпини. Гратися. Хто зі мною? Мері, чи ти хочеш покататися? Я знала, що тобі сподобається. Студенти, маєте новеньку в групі. Познайомтесь, це Еліс. Еліс, тільки не це. Хм, коледж це надто нудно. Студенти, маємо нову тему. Діставайте підручники. Обожнюю математику. Але тут Еліс, що мені вдіяти? Подруго, не панікуй, ми допоможемо тобі. Дівчатка, це так зворушливо. На вигляд апетитне. О, я забула про свої вітаміни. Миттю повернуся. Еліс, ти той во. Перепрошую, я поспішаю. Ага, ось і мої вітаміни. Хм, не поспішай, невдахо. Ой-ой. Гадаю, я знаю, хто це затіяв.
Це було крутезно, Мері. Дівчата, вона знову за своє. Зараз їй покажемо. Еліс, ти погано поводишся. Навіть не наближайся до Мері. Подруга, проблему вирішено. Дівчата, ви найкращі. Хі-хі, побачимося завтра. Запрошення на вечірку майже готові. Дівчата, то ви прийдете на мій день народження? А вже ж, подруго. Хто тут вимовив слово «вечірка»? Це буде грандіозна подія. Приходь на мій день народження. Залюбки. Друзі, не запізніться на вечірку. Це буде весело. Нічого тобі не вдасться, невдахо. Привіт, це мама Мері. Моя крихітка захворіла, вечірку скасовано. Жодних веселощів, Мері. Юху, суперово! Я чемпіонка. Що, захворіла? Дивно, у коледжі вона була цілком здорова. Я це купую. Захворіла? Не може бути. О, бідолашна Мері. Де всі гості? Вечірка вже розпочинається. Мамо, мене ніхто не любить. Ми мусимо завітати до Мері. Хм, їй це сподобається. Подруго, хіба ти не захворіла? Нам телефонувала твоя мама. Що? Я нікому не телефонувала? Втім, ми все одно влаштуємо вечірку. Мері, з днем народження! Мері, нам слід побачитися. Джеку, це побачення? Я миттю буду. Мені залишилося хіба навести тут лад. Джеку, ти найкращий. Я кохаю тебе. Танець – це моє життя. Весілля? Вітаю!
Wow.
Мері разом назавжди. Ніщо нас не годне розлучити. О, знову робота. Трясця, я ненавмисно. З піцею покінчено. Я розпочинаю нове життя. А, знову мені не пощастило. Куди ж мені вирушити? Назустріч пригодам. А мені тут подобається. Ось і робота мрії. Ти ж не проти, чи не так?
Стривай, це моє! Чи це вам потрібна покоївка? Привіт, я Лілі, а я Емілі. Еліс, це ти? Ти дуже вчасно, я саме шукала покоївку. До роботи. Хм-хм, я майстриня з чистоти. Невдовзі тут все просто сяятиме. Саме час для пранку. Зараз буде весело. Ой, зізнавайтеся, хто це скоїв. О, гадаю, це до мене.
Hey!
Дівчатка, я страшенно скучила. Ви не годні собі уявити, хто в мене працює. Це Еліс, і, схоже, вона неабияк змінилася. Дівчата, чи зможете повторити?
Oh, wow.
Подруго, це неймовірно. Ваші напої. Дякую, Еліс. Чи хочеш скупатися? Весело, чи не так? Еліс, почувайся, як вдома. Візьмемось до прибирання. Простіше не буває. Постривай, Еліс. Для тебе маємо сюрприз. Привіт, Еліс. Дівчатка, що ви вже надумали? Ауч! Страшенно нечемно. Вона геть не розуміється на жартах. Однак ми ще не завершили. Це наш коронний трюк. Що тут відбувається? Дівчатка, це знову ви? Вона миттю накиває п'ятами звідси. Сестричко, допоможи. Так, ми це зробили. Вистава розпочинається. Допоможіть, допоможіть! Емілі зле. Дівчатка, що трапилося? Їй раптом стало зле. Допоможіть! Лікаря сюди негайно. Лікарю, ми на вас чекали. Але ж як ви? Що за жарти, панянко? Але це все вони. Дівчатка, з мене годі. Еліс, забудьмо про все погане. Чудова ідея. Залишимо все в минулому. Дівчатка, Еліс моя подруга. Отже, надалі жодних пранків, згода? А вже ж, матусю. Еліс, вибач нам. Дівчатка, ми неодмінно потоваришуємо. Цікаво, хто це? Чи тут мешкає Кортні? Пані, гадаю, ви помилилися адресою.
Shoo.
Кави, будь ласка.
О, така приємна компанія. Ви чарівна, панянко. Перепрошую, однак мені вже час. Сьогодні чудова погода. О, так, найкращий час для побачення. Втім, не сьогодні. Маю шопінг. Я повинна мати неперевершений вигляд. Любий, це чарівно. Мартіне, як ти міг так вчинити? Попався, Мартіне. Між нами все скінчено. Як ти могла? Ми ж були подругами. О, вибач мені. Любий, нарешті ми разом. Я кохаю тебе. Сюрприз! Еліс, я вдома. Чи ти скучила? Трясця, це ж Джек. Тобі потрібно сховатися. Кохана, де ти? Що вдіяти? Тайлере, ну ми тебе сховаємо. Тільки ц. Любий, не очікувала тебе побачити. Відрядження завершилося трохи раніше. Влаштуємо романтичну вечерю. Уф, мало не попалася. Тайлере, ми ще побачимось. Він страшенно довірливий. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Треба діяти швидко. Ох, чому ж так довго? Чи все гаразд? Вітаю, маєте чарівну дівчинку. Татку, познайомтеся, це ваша донька. Емілі, привіт. Вона дивовижна. А ось і я. Люба, тепер ми батьки. Перепрошую, мені потрібно причепуритися. Вона мені заважає. Вдіть що-небудь. Емілі, йди до мене. Татко поруч. Я буду найгарнішою мамою. Люба, але ж... Емілі, ми впораємося. Шопінг завжди покращує настрій. Знову іграшки? Набридло. Це матусина територія. Ха-ха, краса понад усе. Емілі, я вже тут. Що трапилося? Тихіше, наразі ми розшукаємо маму. Люба, Емілі плаче. То дай цьому раду. Джеку, заспокой дівчинку. Я наразі страшенно зайнята. А вже ж, Люба. Через дітей лише проблеми. Тайлере, може, побачимось? Схоже, я знаю, що вдіяти. Крихітко, чи ти зголодніла? Смачного. Ти така чарівна. А, не зовсім. Тобі потрібно терміново переодягнутися.
Чи готова? Нам все вдасться. Хм, простіше не буває. Тепер поспати. Солодких снів, Емілі. Тайлере, невдовзі ми побачимось. Ой-ой, чи я не проспала? Сьогодні мій день народження. Цікаво, що мені подарують. Сьогодні я повинна мати неперевершений вигляд. Мамо, чи ти нічого не забула? Сьогодні день шопінгу? Мамо, маю день народження. А вже ж так. Ось і подаруночок для тебе. Гребінець? А вже ж, надзвичайно корисна річ. Мамо, як ти могла забути? Ти невиправна. Емілі, з днем народження! Влаштуємо вечірку. Татку, ти не забув. А це для тебе, Люба. Новісінький планшет? Саме про це я й мріяла. Я знав, що тобі сподобається. А тепер світлина на згадку. Тату, ти найкращий. Втім, свято на цьому не завершено. Неймовірно. Доню, чи ти не забула про піньяту? Я це зроблю. Майже, майже. Юху, вдалося. Емілі, ти чемпіонка. Тату, я люблю тебе. Це чарівне свято. Любий, не забудь. Маємо сьогодні побачення. Вже й кортить тебе побачити. Люба, ти станеш зіркою. Мене терміново викликає бос. Однак я незабаром повернуся. Тату, я сумуватиму. Любий, невдовзі побачимося. Тату, повертайся скоріш. Тайлере, на нас чекає нове життя. Тока-бока. Що, який ще в біса Тайлер? А як щодо нас? Я мушу все з'ясувати. Не можна гаяти час. Збираймось. Так, чи я нічого не забула? Справа надто серйозна. Мамо, що ти вже надумала? До подорожі все готове. Тайлере, зачекай на мене. Я з'ясую правду. Хоч би не запізнитися. Мамо, зачекай. Зараз музика не на часі. Ви мені заважаєте. Перепрошую, ненавмисно сталося. Прощавай, Аватар Ворлд. О, ні, запізнилася. Гадаю, я на місці. Який маю вигляд?
Люба, ось і ти. Тайлере, я скучила. Я влаштую тобі екскурсію. Почнімо з романтичної вечері. Хм, мені це подобається. Кохана, нас ніщо не годне розлучити. Я мушу про все розповісти татові. Записуємо нову те. Перепрошую, важливий дзвінок. Емілі, що трапилося? Тату, терміново йди додому. Люба, мені ніколи. Побачимося ввечері. Отже, нумо далі. Що мені вдіяти? Мамо, де ти? Це найчарівніше побачення. О, мені телефонують. Це Емілі. Я зайнята і не телефонуй мені надалі. Кохана, хто це був? Немає значення. Побачення триває. Мамо, як ти могла? Вирішено, я їду. Мамо, візьми слухавку. Кохана, це все для тебе. Що, знову? Емілі, ти нестерпна. Любий, на чому ми зупинилися? На найцікавішому. Я дам цьому раду. Хі, а тут напрочуд гарно. Чого хотілось би, панянко? Фірмовий кекс Тока Бока. Ви не пошкодуєте, пані. Тепер берімося до справ. Мамо, я тебе розшукала. Мамо, мамо. О, не вірю власним очам. Емілі, що ти тут робиш? Мамо, як ти могла так вчинити? Ми попалися. Емілі, зачекай. Мамо, ти зрадила нас. Тату, ти мені потрібен. Додаємо, віднімаємо, а потім... Трясця, я на хвилинку. Емілі, я на роботі. Що, в Тока Бока? Я незабаром буду. Студенти, заняття завершено. Це буде непроста подорож. Емілі, я вже поруч. Люба, що трапилося? Мама, вона зрадила нас. Не може бути. Джеку, ще й ти тут? Еліс, я дуже тебе кохав. А я тебе ні.
Тату, нам тут нічого робити. Прощавай, мамо. Сподіваюся, надалі не побачимось. Коханий, разом назавжди. Тепер нам ніхто не завадить. Еліс, то ти облишила дочку? Перепрошую, та нам не по дорозі. Куди ти, Тайлере? Я так тебе кохала. Я геть саменька. Пані, у вас все добре? Хі-хі. Чудовий день для прогулянки.